Добрий день! Сьогодні поговоримо про масаж дитячий, для чого він потрібен і чим він корисний. Дитячий масаж робиться від 1 місяця. Період від 0 до 28 днів – це період новонародженості дитини, коли вся система організму пристосовується до нових умов. Масаж не робиться, бо дитина не пристосувалась до зовнішнього середовища. Шкіряний покрив має шорсткість, лущення, тріщини, і масаж в таких умовах протипоказаний. Терморегуляція у дитини недосконала. Це означає, що дитина дуже мерзне і масаж не робиться. Дитина спить 20-22 години, тому час для масажу знайти дуже важко і краще робити масаж за 1 годину до кормління або за 30-40 хвилин після кормління. З кожним місяцем дитина набирає навики до року, і масаж пов'язаний з цим розвитком. Дитина розвиватиметься, і я додаватиму прийоми в залежності від віку. Чи здорова у вас дитина, звичайно, вирішує лікар, і консультуйтеся з лікарем. Протипоказання – це зміни на шкірі, запальні процеси, ослабленість. Загалом це недоношені діти, поки не наберуть певну вагу, масаж робити не можна. Це гострі форми рахіта, підвищена температура, великі грижі, схильні до защемлення. Життя дитини починається на рефлексах, вони допомагають дитині виживати. Це сосальні, пошукові. Якщо потерти слегка щічку дитини, то дитина відкриває відразу рот і повертає голову в сторону роздратування. Пальний рефлекс. Якщо ви покладете свій палець у долонь дитині, вона відразу його зжимає і важко вирвати потім. Рефлекс ходіння. Якщо дитину поставити вертикально і наклонити слегка вперед, дитина починає рухати ногами і починає ходити. Якщо ми утримуємо ноги дитини в положенні долоню своєю до стопи дитини, то дитина рефлекторно відштовхує стопи від долоні. Ці рефлекси зберігаються до 3 місяців. Гіпертонуси – це руки і ноги зігнуті, і таким способом дитина тримає температуру. Дотиком дитина розвивається. Це смакові рецептори, слухові, нюхові. Чим більше ви доторкаєтесь до дитини, спілкуєтесь, знаходитесь поруч з дитиною, тим швидше дитина буде розвиватися. Масаж сприяє безпосередньо до розвитку дитини. Це розвиток нервової системи, сприйняття. До року, якщо не обіймати дитину, дитина буде розвиватися повільніше. Температура, де знаходиться дитина, вдома чи на масажі, має бути 22 градуса. Дитині краще витримувати чуть нижчу температуру, чим вищу за 23-24 градуса.
Життя дитини концентрує свій погляд, бачить яскраве світло, розрізняє обличчя матері, обличчя людей, які бачить неодноразово. Дитина здатна слідкувати за речами і емоційно вже показує свої емоції у вигляді руху кінцівок, хаотичні рухи рук та ніг. Масаж робиться, коли дитина в гарному настрої, не нервує, не роздратовується. Коли дитина нервує або робить звуки, схожі на плач чи кривляння, масаж робити не можна, щоб у дитини потім не вироблявся рефлекс на дотик мами чи іншої людини. Записуйтесь до мене на масаж, проходьте повний курс, побачимось.